Ви думаєте, українських артистів можна перелічити по пальцях, а вітчизняної якісної музики обмаль? Ми доведемо вам протилежне.
Группа «Мураками» из России специально для вас сегодня!
І, як завжди, ми починаємо з музики.
Это мой нулевой километр пожирает сентябрьский полдень.
Можно здесь я добавлю уровень громкости на усилителе?
Але він перетвориться в зірку і лапками весь світ обійме. Не чіпати його не треба, а він силу у собі знайде. Дядя Піса, дядя Піса!
Дядя Толя!
Дядя Толя, дядя Толя!
І така у них обох.
І така у них обох.
Вас чекає ще багато різної музики і цікава розмова.
Обростаю Петрами і Гальками, буду байкером, буду байкером.
Група «Атмосфера».
Річки зі сліз гарячих по Україні потекли.
На сцені група «Антитіла».
Марійка Бурмака.
Дайте дорогу, не питайте, для чого, і любіть нас такими, як є.
Не пийте, козаки, проб'єте січ!
Дякуємо за те, що прийшли до наш фестиваль, нас до студії. Було кльово нереально. І навіть деякі дівчата спітніли.
Є десятки виконавців і гуртів, вартих вашої уваги. Дивіться музику для дорослих на каналі TVI.